Ford Edge, дев'ятнадцятий рік випуску, автомобіль із США. В дуже гарному кольорі, такий вишневий, бордовий. Ну, коротше, дуже класно виглядає. Що, що, що на відео, що вживу. Е, получається, двохлітровий бензин, повний привод на турбіні. Е, комплектація Titanium. Е, поставив власник такі вставочки, як версія S T, безключовий доступ, сліпі зони, шкіряний салон, електрорегулювання сідушок, пам'яті сідушок, кайфова музика, автосвітло, мультикермо, утримання в полосі, двохзонний клімат-контроль, в принципі, великий екран. В принципі, ну, коротше, дуже жирна комплектація, Titanium, ще максимальна. Задня камера, парктроніки позаду є, панорамний дах, ззаді дуже, дуже, дуже багато місця. До речі, спереді ще є підігріви сидінь, що я не сказав. В принципі, сервопривід багажнику. Позаду ми бачимо надпись Titanium, що означає комплектацію, EcoBoost і A W D, що означає повний привод. Коротше, такий Ford, Ford з'явився у нас у продажу. Кому цікаво, деталі за телефоном.